Так, всім, всім привіт. Давайте почнемо наш сьогоднішній огляд. У нас дуже багато цікавих новин, на що нам потрібно буде звернути увагу. Давайте почнемо з макропоказників, адже це у нас у пріоритеті. Завтра вийдуть дані по індексу споживчої інфляції в єврозоні. Бачимо, що Європа набагато краще справляється з інфляцією, ніж Америка та Велика Британія, тримається на рівні 2%. Так, далі. Середа. Дуже важливий день. JOLTS – кількість відкритих вакансій. Подивимось, що відбувається на ринку праці. У четвер у нас буде менш насичені новини. А от у п'ятницю дуже насичені новини. У нас буде середньодобова заробітна плата, нонфарм і рівень безробіття. Так, це найважливіші дані, які дадуть нам розуміння того, що відбувається на ринку, щоб припустити, що робитиме Федрезерв щодо монетарної політики, зокрема по відсотковій ставці долара.
Ігорю, давай розшифруємо. Дивись, якщо у нас виходять погані дані по ринку праці, це сприяє зниженню ставки, а зниження ставки в моменті сприяє зростанню ринку. А якщо у нас виходять сильні показники по ринку праці, відповідно є.
Це привід сказати, що немає потреби знижувати ставку, і ставку не знизять. І те, що ми в принципі й очікували, буде такий брехливий маневр, і ринок далі падатиме.
Супер, зрозумів. Ідемо далі.
Так. Відсоткову ставку передбачається зниження із 17 вересня на 89%, 10%, що ставка залишиться на колишньому рівні. Тому я й кажу, що ми будемо стежити за цими новинами, які заявлятимуться. І ще наступна новина. Наступний тиждень. Нам важливо дізнатися, що буде з індексом PPI та індексом CPI. Ось ці два основних моменти, ми будемо стежити за ними. І вже потім складеться повна картина, як відбуватиметься зниження відсоткової ставки. За останні 24 години було ліквідовано понад 124 тисячі трейдерів, більше 320 мільйонів доларів. Зараз страждають лонгісти, шортистів дуже мало, більше саме лонгістів. Хоча ось спотовий ETF, бачимо тут притік на 440 мільйонів доларів по біткоїну, а по ефіру навіть удвічі більше, там понад мільярд доларів притоки. Тобто бачимо, що інституційні інвестори таки купують. USDT. Домінація, бачимо, що прагне в бік 4,7-4,8%, зняти цю ліквідність, протестувати її, а потім тільки рухатиметься вниз.
Дуже часто трапляються такі речі, ось так і ось так. Тобто ось цей ось пробій низхідної лінії тренду, він дуже часто відбувається, і потім рух униз. Не виключаю, що можемо піти і зараз, так. Тобто ось ці 2%, що не дотягне, може таке бути, що ось звідси кидемо. Так, але ось ця фіналочка, яка очікується, тому і чекаю, в принципі, там ефір по 400. Зараз про це детальніше розповім. Отже, альткоїни будуть накопичуватися в діапазоні 3,64-3,94 трильйона доларів, точніше, криптовалютний ринок. Альткоїни можуть ще трохи зачепити 970-980 мільярдів доларів. Ось десь тут можуть зачепити і потім підуть вгору. Тобто, якщо альткоїни підуть звідси, така ймовірність може бути, але в ідеалі, звісно, взагалі сходити сюди, але можуть просто-напросто не дати, бо вже початок вересня і ринку вже скоро потрібно починати зростати. Домінування біткоїна може ще відкочуватися в бік 59%, але загалом я дивлюся вниз, вниз на домінування біткоїна. Домінування ефіру може відкочуватися в бік 13%. Але з тими обсягами, якими купують ефір інституційні інвестори, хоча б щоб він знизився до 13,46. І тут, до речі, можемо побачити 400, а потім уже рухатися вгору до попереднього ATH. Я припускаю, що ми, швидше за все, побачимо попереднє ATH по домінації ефіру 20-22, 22%, а може навіть і вище ми побачимо, тобто вдвічі більше домінацію ефіру ми побачимо. Others. Добре накопичується Others, що тримається всередині трикутника. Думаю, що, можливо, ще якийсь рух буде в бік 7,65. Але загалом я бачу позитив на ринку альткоїнів, можливо, десь ближче до 6 вересня, 7 вересня, десь у ці періоди. Сам біткоін добре накопичується в діапазоні 107-108 тисяч доларів. Ось далі чекаю більш агресивної покупки та початку нового зростання. За ефірником те саме. Ну, бачимо, як він тут завертається з бажанням сходити вниз у бік 4400, ось десь у цей діапазон. Можливо, ось в ідеалі, звичайно, перекрити ось цю порожнину. Так, вона зараз не перекрита. Ідеальний сценарій, щоб він спустився у бік 3860, але хоча б щоб 400 спробував, було б дуже добре.
Так. Зі спотових позицій, що у нас цікаво, у нас цікава Solana, теж добре рухається, може протестувати $190. Ондо може ще знизитися у бік 85 центів. Мені подобається Авас. Филекоін – гарне накопичення, тут хороша сила. Джупітер – теж хороший набір іде. Каспа, Абитрам і Дан. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві монетки. Діма, можеш і ти їх сюди додати.
Так.
Можна почитати питання від глядачів.
Давай Попкет і давай цей, господи, мок. Добре влучали.
Кого вкотре?
Попкет.
Зє.
Мок. Кіт в окулярах. Ми його наче набирали вже. Мок. Ось це так. Так, можемо на Байбіті загалом, так, додати. Начебто він перевірив. Так, Тіма там, за ідеєю.
Впізнаю, так, каже, падає, дізнаюся.
Але йому, за ідеєю, треба лой зняти там ще. Може ще сходити, ось цей, так. Загалом, якщо тобі ок, то мені теж ок.
Не, загалом можна купувати, можна брати. Чи не проблема?
То ну що, запитань у нас сьогодні, мабуть, не буде. Тому загалом можемо і закінчувати. В цілому все зрозуміло, інформативно. Дякую тобі за ефір і до наступного понеділка.
Давай, давай, до понеділка, гаразд.